Е, Розглянемо з вами функції для роботи з списками. Е, Функції е, це об'єкт в мові програмування, який виконує одні і ті самі дії. І е, біля кожної з функцій е, обов'язково мають бути дужки. Е, Так, е, мова програмування бачить, що це є певна функція. Е, І в Python функція описується наступним чином. Е, Назва функції, далі дужки, і в е, дужках можуть передаватися аргументи даної функції, які е, можуть бути, можуть не бути. Це або є функції з обов'язковими параметрами, і не з обов'язковими. А функції для роботи з списками, е, вони отримують на вхід аргумента самий список, і вони з ними працюють. Е, І більшість функцій, на відміну від методів, про які ми з вами говорили на минулому занятті, не змінюють сам список, а повертають лише певне значення даного списка. Е, Ще раз, в- більшість не змінюють, адже, якщо ви пригадаєте, е, методи, які ми вивчали, там, наприклад, append, remove, то вони змінюють самий список. Append там додає, remove видаляє і так далі. Е, Більшість е, м, функцій е, цього не роблять, але деякі є, що е, і змінюють самий список. Розглянемо на прикладі е, списку деякі корисні функції. Так, е, до прикладу, у нас є на список, який е, ми назвали літерою А. Далі, і цей список складається з цілих чисел. Е, Одна з е, найпоширеніших функцій, які використовують при роботі з списками, це функція len. Len повертає довжину списка. Е, Ну, до прикладу, щоб дізнатися довжину даного списка, е, тобто кількість елементів у списку, ми викликаємо дану функцію і на вхід даної функції аргументу передаємо самий список, в якому ми хочемо порахувати дану е, кількість. І от дану кількість ми присваємо, до прикладу, змінній k. І результат ми бачимо на екрані. Так, є у нас е, список А. Тепер давайте е, зробимо наступним чином, як і в прикладі, я створю змінну K, е, якій я присвою значення len від A. Далі виведу кількість. М. Так, виведу наступним чином. Так.
І підставлю значення змінної k. Так, бачите, що кількість елементів в даному списку у нас шість. Е, наступна функція. Е, функція max. Е, Max повертає значення найбільшого елемента. Дану функцію ми вже використовували е, раніше в минулих класах, коли нам потрібно було знайти найбільше число, до прикладу, з е, переліку інших чисел. Дана функція, вона може приймати як і на вхід аргументом список, так і можна перераховувати самі числа через кому в дужках. Через кому в дужках. Давайте створю зміну A і даній зміні присвою значення, яке поверне функція max від A. Так, і виведу максимальне значення, так, змінної M A. Так, збережу та запущу. Так, бачимо, що максимальне у нас тридцять один. Все працює так, як у нас в прикладі. Далі, окрім максимального значення, ми можемо знайти і протилежне, тобто найменше значення даного списка. Для цього є функція min. Так, назву значення зміну M I. Так, звернуся до змінної min. Так, і аргументом передам самий список. І виведу значення змінної M I. Так, бачимо, що тепер у нас є кількість, максимальне значення і мінімальне з даного списка ми знайшли за допомогою даних функцій. Далі функція sum. Функція sum повертає значення суми елементів списка. Так, знову створю зміну, назву її S. Далі звернуся до функції sum і аргументом даної функції передам наш список A. І виведу на екран. Так, сума значення змінної S. Так, і бачимо, що сума елементів даного списку у нас відображається так, як ось тут в прикладі. Значить, все рахує вірно. Далі <clears throat> у нас є функція, схожа до метода, який ми розглядали на минулому занятті, remove, але це функція, яка видаляє елемент з індексом n. Тобто ми Так. Звертаємося до функції del і аргументом передаємо назву нашого списка. У даному випадку у нас список А називається. І в квадратних дужках ми передаємо індекс, тобто порядковий номер елемента в списку. І, ну, до прикладу, у нас тут видалений другий елемент. Це у нас от, число сім. Нагадую, що нумерація елементів в списках, тобто їхні індекси, починаються з нульового елемента. До прикладу, list. Ще раз нагадаю, от перший, другий, третій елемент. От перший елемент має індекс нуль, другий один, два, три і так далі, в залежності від кількості елементів у списку. Так, давайте поступимо так само наступним чином, що ми звернемося до другого елемента. Так, і от зверніть увагу, я от даний результат не зберігаю в значенні якоїсь змінної, а просто викликаю функцію, передаю аргументом список і індекс, який я хочу видалити. І от дана функція, вона вже модифікує даний список А. І після того, як я видалю елемент під другим номером, то я виведу список А на екран. Так, і якщо от ви глянете ось тут, та ось цей списочок, бачите, у нас один, п'ять, сім, п'ять, тридцять один, мінус п'ять було початковий список, тут у нас ось такий список. Задача з видаленням елемента списку, використовуючи функцію del за індексом, але давай видалимо з нашого списка найбільший елемент. Найбільший елемент. Тому давайте я закоментую даний рядочок, і в цій самій програмі ми це зробимо. Нам потрібно знайти найбільший елемент. Відповідно, дану річ ми зробили. От в зміні M A ми знаходимо максимальний елемент з списку А. Знайшли. Тепер нам потрібно дізнатися, під яким індексом знаходиться ось цей елемент тридцять один. Ну, ми можемо порахувати вручну, але нам це потрібно вказати в програмі. І щоб визначити індекс елемента, пригадуємо метод індекс, який повертає номер, порядковий номер елемента в списку. Так, ну для цього давайте, давайте візьму, створю зміну n і даній зміні буду Так, присваювати з нашого списка А. Використаємо метод index для елемента M A, тобто знайти порядковий номер максимального елемента в списку А. Так, ну, в принципі, ми можемо і вивести на екран. Так, давайте запустимо, глянемо. Так, дивимося чотири. Там нуль, один, два, три, чотири. Так, все вірно. І після того, як ми знайшли, давайте з даного списка видалимо елемент, який у нас має індекс N, тобто максимальний. Запустимо ще раз. Так, знайшли, що у нас був четвертий елемент, і дивимося, що тепер максимальне число тридцять один в даному списку відсутнє. Тобто от дана функція вже модифікувала даний список, видала. Так, і розглянуті вбудовані функції опрацювання списку, вони допомагають, допомагають реалізувати задачі, типові задачі, такі як пошук в списку елементи з конкретним значенням, сортування, знаходження сум елементів, додавання та видалення елементів, підрахунку кількості та інших типових задач. Так, але для розв'язування більш складніших задач, що потребують виконання дій над елементами, значення яких відповідає заданій умові, тобто там пошуку максимального, мінімального числа там, або кількості там, однакових чисел в списку, слід застосовувати типові алгоритми опрацювання масивів. Ну, про алгоритми опрацювання списків та масивів ми будемо говорити вже в наступному параграфі.